А на даний момент ви живете там, чи ви переселились, чи збираєтесь?
Ні, ні, ми живемо на даний момент там. Біля, там, де жили, там і живемо.
Ви не можете переселитися чи не хочете?
За що? Тих грошей не вистачає, щоб переселитися. Житло, знаєте, яке в Україні дороге. Зараз щось починати будувати чи куди. Ну, нереально. При всім нашим бажанні, то не помилу, не, ну, нема фінансів. А ті гроші трохи, трохи відпочили, що ми отримали з Європейського суду. Трошки. Так що я кажу, що отакі то справи.
Коли ви звернулися до пані Ярини, до Екоправо, ви думали про Європейський суд, чи
Ні, коли ми звернулися в Екоправо, ні про який Європейський суд ми не... Ми, по-перше, навіть і не знали. Тільки за рахунок, вони нас, як малих дітей, за ручки водили, розказували, ми поступово за своє життя я й в суді не була. То перший раз я побувала, і так помаленьку, як малих дітей водили нас. І, ну, ну я кажу, люди надзвичайно хороші. Просто попало, як кажуть, світ не без добрих людей. Є хороші люди, є багато поганих, але є й хороші люди.
а хто в цій історії поганий?
Е, влада наша. В цій історії фактично влада. Е, тому що ну, на людину не звертають увагу, абсолютно ніяко. Ти так собі. Як ти вже прийшов з папером, як ти прийшов з чимось написаним, тоді на тебе починають і то. Тут багато говорити.
Кажіть, кажіть.
Про, про суди, як ми, скільки ми чекали на ті суди. Чотири години одного разу Ярина Іванівна приїхала зі Львова. Ну, бо їй ж далеко добиратися в Червоноград. Приїхала зі Львова, чотири години чекає. Вийшов наш суддя і каже, суд відміняється, не можуть з'явитися, то треба було нам чотири години чекати. В, в неї малесенькі діти, тоді вагітна вроді була Ірина Іванівна. Ну, розумієте, така, я кажу, нам вже все одно, ну, але ж якась повага має бути. Ну, коротше, надивилися ми на, на все.
Що, що для вас означає слово права людини чи слово?
Зараз я трохи вже розумію, що таке права людини, що вони є, але ми їх не вміємо просто захищати свої права, що ми маємо право на житло, право на чисте повітря, право на воду, право на е, вільне спілкування, на, на висловлення своєї думки право. Зараз то я розумію, але ж то все не дотримується, ті права.